Автомобіль не розкіш, а приманка для шахраїв. За 10 місяців цього року по області викрали понад 800 автомобілів. Знайшли, щоправда, приблизно 40% з них. Зупиняють крадені автівки і на блокпостах. Їх нерідко переправляють із зони АТО. Отже, зараз ризик придбати автомобіль з фальшивими документами та з кримінальним минулим значно збільшився. Покупців вже приваблюють занижені ціни. На що треба звертати увагу, аби не придбати крадене авто, цікавилася Юлія Крива. Шахрайські схеми у сюжеті розкриють експерти та представники ДАІ.
Працівники ДАІ не приховують: для крадіїв автівок цей рік став як ніколи врожайним. Люди кидають автомобілі на стоянках біля будинків без охорони. Звідти транспорт найчастіше й зникає. Цього року з 800 автомобілів, що вкрали в області, по гарячих слідах знайшли більше 370. Інші й досі у розшуку. Елітні автівки крадуть не так вже й часто. Основний об'єкт уваги зловмисників – транспорт середньої цінової категорії, який частіше купують. Отже, є вірогідність продати швидко, тим більше, якщо знизити ціну ще відсотків на 30.
Сейчас в основном у нас вал пошел, это вот классика. Классика, Део, Джили. То есть, ну, вот последний гон, ну, это легче всего автомобиль, который вскрыть можно, взломать. То есть его легче всего разобрать и можно быстрее сдать на какую-то разборку, то есть на СТО, те же запчасти. Тоже за привязание не номерную запчасть вы же ее не идентифицируете.
Саме низька ціна, кажуть фахівці, повинна насторожити покупця у першу чергу. Утім, не тільки вона. Співробітники ДАІ для глядачів 11 каналу розкривають нюанси, що мають одразу стати сигналом для тривоги.
Если начало начинается транзитного номера, допустим, 04, это значит, он еще снят, но принадлежит тому старому владельцу, который его снимал с учета. Если на транспортном средстве выписан Т1, Т2, Т3, 4, это значит, выписывала эта организация. Вот. И значит, транспортное средство уже выписана справка-счет на какое-то либо лицо. То есть уже есть смысл задуматься, почему человек продает, когда уже на него выписана справка-счет, еще раз он его перепродает, это данное транспортное средство.
Найчастіше, розповідають експерти, підробляють номери кузовів та агрегатів. Отже, увага покупця має бути зосереджена спершу на них.
На техпаспорте пишется номер кузова, который его видно. Вот. Данная табличка в данном транспортном средстве, вот, можно увидеть, она дублируется.
Да, под сиденьем находится основной носитель. В данном случае алгоритм одинаковый. Сверяется с документами, устанавливается подлинность номерного агрегата при обращении гражданина и выдаются соответствующие документы, что автомобиль прошел исследование, номерные агрегаты и документы, что их сопровождают, Не изменялись.
Усі необхідні звірки роблять експерти. Покупцям автівок радять перевіркою не нехтувати. Зараз експертиза вітчизняної машини обходиться у близько 150 гривень, дорожчих іноземців – у 196. Саме після такого дослідження покупець може бути переконаним на усі 100%. Транспорт не крадений, документи не підробні. Раніше проходити цю процедуру мали усі без винятку покупці автівок. Після зміни законодавства це робиться за бажанням. Досвід показує даремно.
Случаи бывают вваривания номерной части панели. Вот тот факт, который сейчас очень сильно распространен, двойники. Это сам подделывается техпаспорт. Он визуально выглядит очень качественно. Его только под специальными приборами исследовать, и тогда только можно установить факт подделки.
Чимало клопоту від крадених автівок, що нелегально переправляються в область із зони АТО. Таких машин за останні 2 місяці на блокпостах виявили тільки 4. Утім, насправді їх може бути значно більше.
Проблема идет с Донецкой и Луганской областями, то, что у них, ну, как не уничтожены, они не работают сервера. То есть нашими базами мы сейчас, ну, трошки ничуть не контактируем с ними. Вот к нам приходят просто большие списки автомобилей, которыми незаконно завладели, но они не успевают нести их в компьютерную базу. То есть и вот даже когда останавливается транспортное средство, сравнивается по спискам, либо созваниваемся. Раньше было легче, можно было туда же позвонить. Сейчас, то есть звонить, сами понимаете, ну, проверить автомобиль тяжеловато.
Найчастіше шахраї намагаються продати крадені автівки по неділях, коли не працює служба перереєстрації транспортних засобів, розповідають інспектори ДАІ. Отже, радять не вірити обіцянкам переоформити машини згодом і тим паче не давати задатків. В іншому разі, кажуть, власника, скоріше за все, вже не побачити, а от на руках залишиться крадений автомобіль з сумнівним минулим. Бувають й інші варіанти.
Бывает, люди говорят, что вот давай, зачем тебе платить деньги за эту перерегистрацию, давай лучше сэкономим, давай вот возьмешь, вот тебе мой техпаспорт, тебе ж никто ничего спрашивать не будет. В чем тут может быть подвохи? Первое, что автомобиль может быть юстицией объявленный в розыск, вот, либо наложенный арест на данное транспортное средство.
Не потрапити на гачок шахраїв цілком під силу автовласникам, переконані фахівці ДАІ. Головне – не нехтувати порадами та експертизою, яка краще за будь-які рекомендації здатна допомогти знайти відповіді на спірні питання про автомобіль. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.